Таємниче місце на пагорбах Тропеї в Італії. Незабаром виповниться сорок три роки з часу об'явлення Христа в Тропеї, Італія. Ця дивовижна подія сталася двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Італійський робітник із Тропеї, Джузеппе Остоне, розповів, що бачив чоловіка у білому костюмі, коли він разом зі своєю дружиною збирав орегано в районі Бароне Ді Карія над Тропеєю. Ось як Джузеппе Остоне описав у своїй книзі, яку він опублікував кілька років тому, те, що, за його словами, він пережив того літнього дня. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року я пішов з дружиною збирати орегано в сільській місцевості Карія біля Тропеї. Ми були приблизно за двадцять метрів один від одного, і в певний момент, коли я лежав на землі, я почув шум, а потім шелест трави. Після деяких вагань я обернувся і опинився віч навіч із чоловіком, вищим за мене, одягненим у біле, закутаним у плащ, з довгим хвилястим волоссям. Його обличчя обрамляла тонка борода, що робила його особливо незвичайним. Пояс, який він мав навколо талії, був таким яскравим, що сяяв світлом. Я одразу зрозумів, що це надприроднє заявлення. Тим часом моя дружина, яка також все зрозуміла, підійшла ближче. Через кілька хвилин вона сказала: «Ходімо, орегано обмаль». Він був посеред нас, зробив крок уперед із круговим жестом руки, дуже солодким, заспокійливим голосом відповів: «Стільки всього». Потім він продовжив йти легкими кроками, що торкалися землі. Водночас ми з дружиною вигукнули: «Це Ісус, це Ісус». Коли він відходив, ми стежили за ним очима приблизно за двадцять метрів. Потім він зник. Той далекий липень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року став початком серії загадкових подій, які масово тривали до кінця дев'яностих. Очевидно, як це буває в таких випадках, звістка про ці таємничі епізоди швидко поширилася по всій околиці Тропеї, настільки, що навіть сьогодні це місце зазвичай називають явленням Ісуса. На місці заявлення Остоне разом з іншими віруючими збудував невеликий вівтар, на вершині якого було розміщено статую Пресвятого Серця Христа. Очевидно, що церква, і це справедливо, ніколи не висловлювала своєї думки з цього питання. Проте багато людей після того першого епізоду стали свідками інших видінь і, за їхніми словами, зцілень, як от пані з Ромбіоло, яка, за її розповіддю, прозріла після того, як їй наснилося, що вона торкається рукою трави на місці першого видіння. Ще один селянин з Мілета, на ім'я Нікола Куерера, також стверджував, що кілька разів бачив Христа Царя на цьому місці. У невеликій книжці, написаній Остоне, описано багато епізодів видінь, пов'язаних з цим місцем. Так, наприклад, окрім двох згаданих, було ще одне видіння, свідком якого стала пані Марія Кармела Ромбола, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році спостерігала захоплюючу панораму Тропеї. Вона була там разом зі своєю дочкою, Еоли раптом помітила дивні рухи на сонці, тоді як її дочка сказала, що бачила Мадонну.
Зрештою, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, у Велику Суботу, Грегоріо де Віто свідчив, що бачив криваві сльози, що текли зі статуї Христа. Одне можна сказати напевно, чи то були реальні, чи вигадані видіння, це місце й сьогодні викликає сильні спогади, та статуя Христа серед багатовікових оливкових дерев продовжує приваблювати вірян та просто допитливих людей, які чули про це місце та те, що про нього говорять. Дивний епізод, пов'язаний з цим місцем, стався зовсім недавно. В середині серпня перед баром Бар ді Карія з'явилася родина туристів, що складалася з батька, матері та їхнього маленького сина, висловивши велике бажання відвідати місце об'явлень. Перед баром місцевий хлопець пояснив, що таке місце існує, але зараз через будівельні роботи на варіант Ді Карія туди важко дістатися без супроводу місцевих жителів. Хлопчик, помітивши наполегливість, з якою чоловік просив супроводжувати його до Апаріціоні, вирішив супроводжувати цю родину до району Бароне. Але щойно група прибула на місце, сталося щось дивне. Залишивши машину на трасі та вирушивши пішки серед багатовікових оливкових дерев до місця, де невеликий вівтар увічнює місце явлення Ісуса, пані почала відчувати себе погано. Пітливість і задишка, а також видимий стан збудження. Чим ближче вони підходили до того місця, тим більше посилювався дискомфорт жінки, вона ставала помітно збудженою та марила. Чоловік, побачивши реакцію жінки, а також щоб не налякати вже помітно постраждалу дитину, вирішив не продовжувати шлях, а негайно повернути назад дорогою додому. Тоді чоловік зізнався хлопцеві Трикарії, що його дружина не вперше скаржиться на подібні неполадки і що ці духовні негаразди з'являються щоразу, коли його дружина наближається до чогось, що пов'язане зі священним. Бажання відвідати те місце, де, як казали і кажуть, з'явився Ісус, було мотивоване тим, що чоловік більше не знав, що робити, щоб позбавити жінку від цієї духовної хвороби. Перш ніж покинути Карію, чоловік зізнався, що їхньою наступною зупинкою буде Рим, вічне місто, щоб попросити допомоги у якогось церковного діяча. Чому і що жінка відчула саме там? Невже в цьому місці, оточеному оливковими деревами, справді є щось таємниче? Автор статті Френсіс Пульєзе. Переклад з італійської Pilgrim. Автор відео Pilgrim.